Це не мирний план, це план капітуляції. В підсумку ми просто будемо через деякий час будемо захоплені, підм'яті. То неприйнятно.
Та ви що, ні в якому разі, це плювок просто в обличчя українців. Сьогодні буквально приїжджала, похорон був одного з наших бійців. Про що мова може бути?
Це все нереально. Ну, нереально будь-якої. Це не компетенція нашого президента. Взагалі, з цих 28 чи скільки там пунктів компетенції президента України, мабуть, 27 його взагалі не стосується пунктів. Це вирішує народ України, десь парламент вирішує, якийсь та час вирішує, Збройні сили вирішують.
Я вважаю, що це капітуляція. Тобто вони, я маю на увазі росіян, виходить, досягли своєї мети. Це неправильно було. Хоча, за великим рахунком, якісь компроміси все ж таки прийдеться шукати, я так думаю.
Це наше право, скільки нам мати Збройних сил, куди нам вступати. Це не Росії рішать, і навіть не Америці. Ми самі повинні це рішати.
Не хочу навіть про це думати, тому що ми не можемо поступитися абсолютно жодним клаптиком нашої землі. Це на законодавчому рівні закріплено. Вони порушили всі міжнародні норми можливі, які тільки є. Ми повинні стояти до кінця.
Юридично ми не маємо права визнавати окупацію в жодному разі. Це раз. Збройні сили не повинні бути скорочені. Це наш єдиний на сьогодні гарант, який довів свою ефективність, що хтось наш може захистити. Жодні папірці у випадку з нашим агресивним сусідом нічого не варті.
Дуже погано. За що наші хлопці стоять і дівчата? Так що ми проти цього.
Ну, я хочу сказати тільки одне. Це не мені рішать військовим, які зараз на передовій. І я хочу сказати, ще я не хочу, щоб люди помирали.
Взагалі-то виглядає як повний нонсенс, і я не підтримую і думаю, що його не приймуть. Якось так. Надіюсь на це. Дякую.